Завжди маю в холодильнику запас кишок. Купую їх засоленими, вони дуже довго зберігаються і їх тут по 500 метрів. Кишки достатньо замочити на 20 хвилин в холодній воді, і вони готові до роботи. Для ковбасного фаршу беру свинину, яловичину та сало і все нарізаю на ось такий невеликий кубик. Часника люблю побільше, пропускаю його через прес, а зі спецій додаю чорний перець, сіль, мускатний горіх, зерна гірчиці і обов'язково треба додати трохи холодної води, вершків або бульйону. Вимішую фарш, доки не вбереться рідина, а далі починаю набивати кишки. І сьогодні я це роблю за допомогою обрізаної пляшки. Але коли роблю велику порцію, то я завжди користуюся м'ясорубкою. Ковбасу складаю у велику зручну каструлю, заливаю киплячою водою, накриваю кришкою і залишаю на 15 хвилин. А далі ковбаску можна обсмажити на сковорідці або запекти в духовці. Зазвичай я запікаю в духовці, але сьогодні вирішила обсмажити на сковорідці. І ось така краса та смакота у мене вийшла. Таку ковбаску я завжди готую на великі свята.